Вітаємо усіх шанувальників футзалу на початку першого протистояння золотої бізнес-ліги. Команда Car Lux у звичних для себе біло-чорних футболках. Вугільник та наздогнати Електрон. Але не будемо забувати, що зараз атака! Вишиваний не забиває. Команда Car Lux буде відпочивати, там між собою гратимуть адвокати, електрони. По-другому удар, гол 1-0! Браво! Розіграли все дуже впевнено. Юрій Паранюк не з'являвся, але він перевдягнувся. Є можливість удара по воротам! Чому ж не спробував одразу це зробити Олексій Вербінський? З другої спроби пробив у ближній конька. Ось він це також чудово розуміє. Василь Зінич пройшов опонента, дуже легко пробив. Можна було робити результат 2-0, але Зінич так з Адріаном Новосадом обмінялися думками. Удар в ближній верхній кут, Мичка на висоті. Влучив у Василя Зінича, контрнаступ поломаний. Віддай же ж пас на пусті ворота. Там Боска. Хоча ні, віддав передачу на Олійника. Той перекатом наліво удар! Хоча тут здавалося м'ячу цієї трансляції. Дякую кожному із вас, хто зараз під час цього прямого ефіру може прокоментувати звітну зустріч, залишити контрнаступ. Зінич, хороша швидкість, можна забивати другий м'яч у цьому епізоді, але не таланить. Прямий м'яч дуже легко відклеївся від Адріана Новосада. Пробиває на виконання Татаренко, не влучає у цьому епізоді. Повертаємось після хвилинної паузи. Татаренко! Хто вище б'є, той краще грає. Маємо, аби той ішов вище. Вишиваного пропустили, голу немає, стійка! А хто ж там не допрацював? Спокійно. Володимира Брунця задіють. Він був фантастичним гравцем. Передачу віддає гольову 1-1 Савчишин. Говорили ми про те, що минулого тижня Володимир Брунець став фактично золотою рибкою. Микита Корчемкін встановлює м'яч, віддає передачу, удар від поломаного. Ну і на цьому у нас тоді інтрига закрутиться до останнього туру. Адріан Новосад, його удар. Ось, власне, середньої від. Вирішив не турбувати Вербінського. Залишився м'яч Олексія, той б'є у ближній. Хороший сейв від Тім. Вишиваний дуже легко переграв Олексія Вербінського. Вихід 2 в 1. Роман б'є у стійку. Вдруге у сьогоднішній матчі. Змова від Володимира Брунця до хлопців. Москвін перехоплення, потрібно забивати. Удар з носка. Гол 2-1! Браво! Микита Корчемкін. Невдалий пас на Руслана. Приведення на Олійника. Вихід навіч Роман. Твій вихід, пас, Титаренко! Як? Василь Зінич намагався пробити. З другої спроби це робить рикошет. Згадати Car Lux. Ось зараз одна із них може увінчатися успіхом. Передача, удар вище воріт, Юрій Паранюк. Брав ініціативу. Підсумку передачу на Паранюка віддав, той може пробити. Удар! Немає голу! Володимир Брунець. Вперед, Чмелик з лівої бий у дальній, а він вирішив у ближній. Не розвернув стопу. Уважно так зараз показує всім своїм виглядом, що він м'яч може відібрати. Простріл! Гол! Василь Зінич!
Це не Корчемкін, це Василь Зінич. Власне, це взяття воріт слід. Між ніг Москвін! Москвін! Пусті ворота, Олійник дуже довго! Ну для чого ж Роман так довго возився з м'ячем? Його підсумку. Складі Карлюксу. Доєднався удар! Гол! Титаренко! Після пасу Олійника. Робить рахунок на табло 3-2 для адвокатів. Юрій Паранюк, дивимось уважно за цим ударом. Сейв Титаренко! До Корчемкіна. Ось одягнули саме Корчемкіна у футболку. Передача на Микиту, той прострілює, можна було забивати. Титаренко пробиває по пустим воротам і це гол! 4-2. Любомир так елегантно зараз. Відгуків, зокрема від мене, ну і побачимо надалі. Удар поломаний! Корчемкін немає взяття воріт знову. Поклав суперника на п'яту точку. Шумський удар в Юрія Ленька. А Роману самотужки лізти, коли є відкриті партнери. Удар! Це не гол! Це сейв Микити Корчемкіна. Перший дуель. Москвін, Шумський. Москвін, той з лівої по центру немає взяття воріт. Знову Карлюкс та закріплюється на третій сходинці попереду. Apple Room проти Вугільника. Не пропустіть.